Телеканали Тернопіль 1 та ІНТБ продовжують свою роботу. Дякую за те, що у цій інформаційній годині ви разом із нами. Про підтримку дітей говоримо сьогодні, адже так чи по-іншому, але це впливає на їхній фізичний та моральний стан. Зокрема, чимала кількість дітей постраждали від російського агресора і саме зараз перебувають у нашому регіоні. Як дітей підтримують і як їм продовжувати жити та розвиватися? Сьогодні в ближчі 30 хвилин до мене в гості завітала Ната Бенч, соціальний педагог соціальної спортивної школи фонду «Realmadrid». Вітаю тебе, слава Україні!
Привіт, привіт. Героям слава!
Радий, що маємо сьогодні поспілкуватися нагоду не на таку типову тему, як ми спілкуємося зазвичай, але направду це важливо, бо розуміємо, що за дітьми майбутнє, саме для них ми робимо сьогодні все для того, щоб продовжувати жити в мирній Україні, і направду важко інколи зібратися дорослим, що говорити про дітей.
Угу.
Якщо згадати саме про цю школу, вона функціонувала і до війни. Яка ситуація була тоді? Для кого вона була?
Школа свою діяльність розпочала в 2018 році саме у Тернополі, і це Тернопіль став першим на той момент єдиним центром, офіційним центром. Такої школи в Україні не було. І в 2018 році ми її відкривали як проект фонду «Realmadrid». Їхній проект вже функціонує дуже багато років, і він, власне, опікується соціальними групами. Це сироти, багатодітні, малозабезпечені, діти атовців, ЧАЕС, інші групи, які, скажімо так, потребують допомоги. Ця школа є безкоштовною, безкоштовною вона залишається і до сьогодні. І основне завдання, власне, філософія є, це забрати дітей з вулиці, навчати їх, розвивати, того, що філософія фонду «Realmadrid», соціально-спортивної школи, побудована на цінностях.
Угу.
Це і здоров'я, це мотивація, це самостійність, це командність. І, власне, використовуючи ці цінності, ми допомагаємо дітям адаптуватися, розвиватися, рости, радіти.
От, власне, про те, як це все функціонує, поговоримо згодом, але мені імпонує фраза «забрати дітей з двору».
Угу. Угу.
Якщо до війни ми це розуміли, аби вберегти їх від поганої компанії чи від якихось наслідків, сьогодні забрати з двору, це ще й означає забрати, вберегти з тих місць України, де вони в прямому значенні лишилися вдома, і вони в прямому значенні на вулиці.
Так. Вберегти. Угу.
Яка ситуація з внутрішньо переміщеними особами? Чи багато їх тут зараз?
Наша школа стала прихистком і частково для дітей з Ірпеня. У нас, коли почалася війна, тут була координатор з Ірпеня, відповідно, вона сюди приїхала з сім'єю своєю. Багато дітей на той момент виїжджали за кордон, виїжджали у Західну Україну, і Тернопіль, Хмельницький теж став прихистком. З перших ж днів, тобто це десь березень, напевно, ми вже починали приймати у школу, але на той момент Як такого функціонування ще й школи не було, тому що ми не ходили у школу. У нас було і онлайн навчання, потім відновилися вже тренування і соціальні заняття. Зараз це більше 20 сімей, які навчаються в нас, які переїхали. Це і з Харкова, і з Миколаєва, тобто, ну, і з Києва теж були сім'ї. Ми стали для них прихистком, ми стали для них тим місцем, де дитина може розвиватися, тим паче, що вони приїхали ще й з тих міст, де немає такої школи. Вони взагалі не зовсім усвідомлюють, а як це так можливо, що ви поєднуєте і спорт, в нас футбол і баскетбол, ви поєднуєте інтелектуальні ігри, англійську мову, психологію, це розвиваючі клуби по вихідних, тобто там навчаємо ораторській майстерності, фінансовій грамотності, ми граємо у mind game.
Угу.
Тобто це настільки функціональна, крута програма для дітей, для їхнього дозвілля, що ми розуміємо, наскільки важливо і добре, що ми цю справу розпочали в 2018 році. Якщо на той момент в нас було 150-200 дітей, то зараз ми розуміємо, що по всій Україні це вже близько 900.
То сьогодні? Ну, ця цифра колосальна на сьогодні.
Ну і вона зростає. І ми розуміємо, що насправді сьогодні би було значно більше дітей, просто вони виїхали. Але хочуть повертатися. Тобто в нас навіть той варіант, що діти навчаються у другу зміну, хтось відпрошується трішки з останнього року, щоб прийти, а хтось просто чекає наступного року, щоб знову повернутися. Тому що діти, які у нас навчалися в старшій категорії, це група С, сьогодні вже волонтери в нас. І це і з той...
Тобто вони вже підтримують і вони не зупиняються, вони не виходять з цієї сім'ї, ком'юніті такої.
Так, більше того, вони не виходять, більше того, вони вже тут працюють, вони отримують теж свою заробітну плату.
Ну, це круто, вони одразу інтегруються.
Угу.
От, власне, про інтеграцію мені цікаво дізнатися більше, бо ті дітки, які приїхали із регіонів, де активні бойові дії, їм важко інколи налагодити контакт навіть через мовне питання.
Угу.
Як у цьому, чи є якісь труднощі, як їм взагалі? Бо розуміємо, коли на початку було головним питанням це поселення, це якась гуманітарна підтримка, то сьогодні зробити їх повноцінними мешканцями Тернопілля, бо багато хто залишається тут.
Угу. Не знаю, я дуже думаю, що схожі притягують схожих. І десь ця філософія теж працює і у нашій школі. В нас не було питань з тим, що чи ми не приймали російськомовних. Направду, до нас приходили якісь такі свідомі люди, які намагалися, які говорили. Ну і стосовно того, як їм адаптуватися, як їм влитися в колектив, в нас є психолог, в нас є координатор, в нас є соціальний педагог, які, власне, допомагають інтегруватися.
Угу.
І для того, щоб дитина потрапила до нашої школи, окрім того, що вона йде, подивиться, чи їй подобається заняття, чи їй відгукуються, чи їй подобається колектив, тренер і так далі, в нас є первинний огляд з психологом. Тобто на зустріч до психолога приходить не лише дівчинка чи хлопчик, але й батьки. І, відповідно, це теж такий момент. Я просто пригадую сім'я з Києва, яка приїхала сюди у березні.
які були спершу волонтерами, потім вони стали нашими учнями, а в подальшому взагалі стали моїми кумами. <laughs> Ця сім'я дуже, дуже, тут війна дарує людей.
Така історія вже об'єднання. Клас.
І старший хлопчик Тимур, він теж був учнем нашої школи, він займався в нас. І от оцей такий момент, коли потрібно було знайти слова для мами, для того, щоб знайти ці слова для сина, допомагала і сприяла цьому наша команда, психолог в тому числі.
Це гарно. У нас також є невеличкий матеріал про те, як функціонує школа сьогодні, тому давайте його прямо зараз переглянемо.
Перша соціально-спортивна школа фонду «Realmadrid» в Україні відкрилася у Тернополі в жовтні 2018-го. За місяць до цього ми відвідали домівки кожної дитини, познайомились та поспілкувалися з батьками та опікунами. Наші учні – це діти-сироти, напівсироти, діти з малозабезпечених сімей, діти з груп ризику. У день відкриття ми починали працювати із 105 учнями. Наш проект – це прецедент не лише для Тернополя, але й для України. Урочисту подію відвідала місцева влада, міністр закордонних справ України, а також почесні гості з Іспанії. Ми розпочали навчання. В нас не просто спортивна школа. Перш за все, ми розвиваємо дитячі особистості та навчаємо людських цінностей. Учні вчаться довіряти, підтримувати та поважати одне одного. Діти не лише тренуються у висококваліфікованих тренерів, які пройшли навчання під керівництвом спеціалістів з фонду «Realmadrid», а й вивчають англійську мову, психологію, відвідують майстер-класи та різноманітні заходи. В перший навчальний рік наші діти відвідали Мадрид та познайомилися із зірками Реалу. Протягом наступних 3 років кількість наших учнів зросла у 8 разів. Ми відкрили 3 нові школи на Хмельниччині, в Ірпені та в Києві. Наших дітей відвідали світові зірки Роберто Карлос Луїш Фігу, Еміліо Бутрагеньо, Альваро Арбелоа та ще десятки інших. Ми зустрілися з Віталієм Кличком, Андрієм Шевченком, Фозі, Євгеном Нищуком, спілкувалися з Олександром Педаном, Анною Різатдіновою, Дмитром Чумаком і ще з багатьма людьми, які надихають наших учнів. Ми неодноразово подорожували в Іспанію та Угорщину, побували на футбольних матчах, екологічних флешмобах, спілкувалися з айтішниками, декораторами, журналістами та волонтерами. І все це відбувається на безоплатній основі. Діти безкоштовно отримують спортивну форму, сучасні зали та поля для тренувань і навіть їжу та напої. Та найголовніше, вони знаходять справжніх друзів та наставників. Ми першими серед всіх шкіл у світі перебудували свою роботу та змогли працювати навіть під час пандемії. У вересні цього року наша школа визнана кращим проєктом серед всіх 80 країн у світі, в яких працює фонд «Realmadrid».
Після початку повномасштабного вторгнення Тернопільський центр став притулком для наших учнів з Ірпеня та Києва. На цьому ж місці ми зібрали 7 бусів одягу та продуктів для наших громадян, які постраждали від війни. А зараз ми продовжуємо працювати, допоки є діти, яким ми можемо допомогти.
Як красиво, направду. Ми вже встигли з тобою поспілкуватися поза ефіром, але це момент, коли хочеться повернутися в дитинство і для того, щоб піти у цю школу.
Угу.
Тим паче, розумію, наскільки велика команда зосереджена для того, щоб діти знайшли правильне русло, для того, щоб вони віднайшли, куди їм рухатися далі. Скажи, де ти береш ці сили?
Ой, <laughs> <laughs> це дуже філософське, знаєш, запитання.
Ти не очікувала цього, але направду я побачив, як ти активно все це провадиш і наскільки це багатовекторне навчання. Це не лише про спорт, це не лише про духовне виховання, це абсолютно такий великий комплекс, і ти в цьому береш безпосередню участь.
Ну, скажу так, все, чим я займаюся, в принципі, в житті, це десь частково відображає мене. Я завжди думаю, що ти являєшся тим, що ти думаєш, що ти говориш, кого ти до себе запрошуєш у життя, з ким ти працюєш у житті. Тому для мене, в принципі, не щось таке дуже незвичне цей соціальний проект. Я волонтерством займалася вже давно, просто тут можна було його робити вже на такій постійній основі. І так як я мама, я розуміла всю цінність цього, всю важливість. Тому те, що робиш для своєї дитини, фактично і впроваджуєш тут. Мій син теж навчається у цій школі.
От, власне, можливо, нас зараз дивляться і батьки, яким чином можна потрапити у школу? Чи є якась спеціальна процедура, що потрібно для цього робити і хто може звертатися зараз?
Угу. До повномасштабного вторгнення в нашій школі навчалися діти соціальних категорій. І для того, щоб потрапити сюди, просто потрібно було заповнити заявку. Зараз, в час війни, ми розуміємо, що абсолютно всі потребують. Можливо, хтось більше, хтось менше, але потребують всі. Тієї підтримки, ось цих цінностей, які навчають, потребують усі діти України. Тому що, як би там не було, ми цю Україну будемо відбудовувати для них, для наших майбутніх поколінь. І те, якими будуть наші діти, наші онуки, відповідальність наша.
Тобто, яким чином зараз можуть дітки потрапити у цю школу на навчання?
Абсолютно усі бажаючі, які хочуть відвідувати секцію футболу або баскетболу, заходять на наш сайт «Епіцентр дітям», і там є активне посилання заповнити анкету. Заповнюючи анкету, ввівши всі дані, тому що для нас надзвичайно важливо, щоб все було правильно, грамотно заповнено. В нас діти застраховані 24/7. Це теж про відповідальність, це про відповідальний підхід, комплексний підхід до нашої школи. Тому заповнюють анкету і після того чекають на мій дзвінок.
І тоді ти вже погоджуєш абсолютно всі інші моменти. Як стосовно віку, чи є якісь вікові обмеження?
В нас дітки навчаються від 6 до 17 років. Ну, фактично, є хлопчики, які в нас були старші, тому що наша школа передбачає до завершення 11 класу.
Я розумію, що
Тобто 6-17, але це три різні категорії. Категорія А 6-8 років, категорія Б 9-12 і категорія С 13-17 років.
і можна під'єднатися в будь-якому віці, тобто немає обмежень стосовно цього.
Звичайно. Ні. В нас так побудована програма, що кожен місяць присвячений якійсь цінності. І, відповідно, вже навколо цієї цінності ми розписуємо всю програму. Тобто тренування, англійська, психологія, ті ж самі інтелектуальні ігри, вони якось частково всі пов'язані для того, щоб це був такий комплексний підхід, тому що насправді школа – це значно більше, ніж прийти і за розкладом відвідати заняття.
Угу.
Це велика документальна робота, це звіти, тому що для того, щоб ми стали кращою школою, нам потрібно було показати ці результати. І якщо ми в 2018 році тільки розпочали, а в 2021-му вже нашу школу було визнано кращим проектом, то ми розуміємо, що просто з повітря ніхто б так не надав цьому значення.
Угу.
А зараз ми розуміємо усю відповідальність, тому що звітна робота, вона теж важлива і відповідальна.
Можемо зараз трішки більше заглибитися саме в процеси навчальні. Ти згадала про те, що кожен місяць присвячений різним цінностям.
Угу.
Зараз лютий, і він направду тривожний для багатьох. Він тривожний як для дорослих, так і для дітей, тому що рік війни, ми живемо в такому режимі повномасштабного вторгнення, всім важко, і розуміємо, що зараз тривожних думок знову ж таки багато.
Угу.
Багато різних тез, багато різних гіпотез стосовно того, що буде далі, як будуть розгортатися події далі.
Угу.
Яка цінність актуальна для вас саме в лютому?
Цінність цього місяця, як і попереднього січня, тому що в січні ми навчалися лише 2 тижні останніх, це самооцінка, це те, як важливо зараз дітям розуміти, хто вони, що вони собою представляють, як важливо знайти сили для того, щоб зібратися, для того, щоб надалі жити, розвиватися, але знову ж таки розуміти своє завдання тут.
Мені подобаються ще моменти, що допомагає школа не лише дітям, а і діти, і школа спільно допомагає ще комусь. Тому що віднайшов інформацію, що є доволі велика кількість різноманітних благодійно-соціальних проєктів.
Угу.
Розкажи детальніше про це, на чому зосереджуєте свою увагу сьогодні?
Ну, насправді про нашу школу в Тернополі знають, і наше основне завдання зробити так, щоб дітям було класно.
От скажімо так, як є, щоб їм тут було добре, затишно. Тому ми влаштовуємо насправді багато якихось таких і розважального характеру, і патріотичного вихованню теж надаємо велике значення. От я пам'ятаю, в нас була в Перемозі виставка «Різдвяна». То ми з дітьми ходили, коли у нас є можливість піти у розважальний комплекс для того, щоб на ковзанці чи на боулінгу пограти, ми теж це робимо. Ми влаштовуємо спільні заходи з батьками. Тобто це сімейні ігри, сімейні квести. Сьогодні ми співпрацюємо, більше того, зараз з нашою організацією співпрацює ще такий проект «Сесаль». Він <clears throat> є проектом при мерії Мадриду, і там передбачається допомога, власне, ВПО.
Угу.
І от ми з листопада місяця вже функціонуємо, працюємо і маємо змогу і в матеріальному еквіваленті допомагати, і знову ж таки забираючи до нас діток на навчання. Тобто всі можливі варіанти для того, щоб допомогти адаптуватися, для того, щоб змогти дихати на повні груди і дати те, що людям потрібно, ми зараз намагаємося робити.
Зокрема, і дихати на повні груди – це про подорожі. Я бачив на твоїй інстаграм-сторінці, пропоную зараз нам переглянути, попрошу вивести саме кілька світлин та відео в ефір про те, що ви разом з дітками мали нагоду побувати саме в легендарних місцях, побачити все на свої очі і поспілкуватися навіть із легендами світового футболу.
Угу.
Як це було?
Це так.
Як це було? Розкажи.
В нас є така вже гарна традиція, що ми щоразу маємо змогу поїхати у Мадрид. Насправді це була моя перша поїздка, тому що кожен із працівників, дивлячись, яка це саме поїздка, чи це спортивні змагання, тому що в нас проходить такий турнір, як Копа Альма, це коли з'їжджаються абсолютно усі школи, соціально-спортивні фонду Realmadrid, у кемп, де в них є своя програма, у них є змагання.
Угу.
Більше того, коли ще до війни наші їздили, вони там зайняли перше місце.
Клас!
<laughs> І показали себе не лише як сильними у спорті, там обмінюються, там теж така філософська програма, тому що для того, щоб отримати білу картку, коли ти на полі і ти допомагаєш супернику, який впав, то це тобі зараховується як бонус.
Це приємно.
Тобто це не просто про футбол, це про людяність, це про людські цінності, про людські якості.
Угу. Угу.
Тому в залежності від того, коли тренери їдуть, коли соціально-педагогічний склад. Але ми мали можливість поїхати, і насправді це було таким задоволенням, це був таким ковтком, це навіть не одним ковтком, <laughs> розумієте, весь той час, що ми там перебували, ми дихали на повні груди, тому що діти мали можливість Спати без тривог, без сирен. Ми з Тернополя їхало нас 5 діток, і я як супроводжуюча, а взагалі від школи це поїхало 20 дітей. Ми були на прийомі у мера, ми мали можливість ходити музеєм Реал Мадриду. Тобто ми їли делегація, ми мали можливість обідати у тому ж комплексі, де обідають футболісти.
Така дипломатична делегація поїхала туди.
Ми мали можливість подивитися, як тренується перша команда.
Нічого собі.
Ми мали можливість підписати листівку в Роберто Карлоса. Хтось возив з собою футболку і просто від кожного футболіста, від кожної легенди отримував собі підпис і з такою вже реліквією приїхав сюди. Ми мали можливість відвідати матч, де грав Реал і де грав Шахтар, і вболівати, коли був переможний гол. Ці теж емоції є.
Клас.
Ви знаєте, це про життя, до якого діти прагнуть. Тому що діти і взагалі всі народжені для того, щоб бути щасливими. Просто коли ми трішки дорослішаємо, ми десь змінюємо цей фокус. А діти, хоча насправді для них було дуже тривожно, бо якщо ще дорослі люди розуміють, що вони твердо стоять на ногах і вони відчувають в собі опору, то діти відчувають цю опору виключно в батьках. І коли вони вже заручники, вже майже рік того, що вони назавжди будуть діти війни, то ці моменти – це те, що дає їм ще якусь таку надію. Вони ще мріють, вони ще фантазують. У нас багато випускників хочуть бути футболістами професійними. Багато хто з них має абсолютно не пов'язані мрії з спортом, але тут про колектив, про команду, це про здорове середовище. Тут не ображають, тут немає такого класичного булінгу, про який ми знаємо, що є у там загальноосвітніх школах. Тут про інше. І насправді нам дуже пощастило, того, що ми маємо таку класну команду. І щоб ви розуміли, вона з 18-го року не міняється. Ми нікого не просили йти з нашої школи, ми навпаки ще сюди запрошуємо і до нас приєднуються.
Ну, це говорить тільки про одне, що все рухається тільки вгору із шаленою швидкістю, і незважаючи на те, в яких важких умовах ми живемо сьогодні, в складних умовах, тому що війна, але тим не менше все продовжує функціонувати.
Угу. Продовжує функціонувати. Більше того, в нас як було заведено, що у дітей є свято новорічне, воно було і цього року.
Угу.
Тобто абсолютно уся команда докладає усіх зусиль.
Незламні абсолютно.
В нас був фінальний квест влітку, який теж можна би було і не проводити. Ми його проводимо. Тобто наша програма на сьогодні не змінилася по навантаженню, але просто десь фокус десь на цінності змінився. Ми минулого року робили відео до річниці Небесної Сотні. Дуже таке воно сильне, емоційне, драматичне, в нас діти його начитували. І більше того, були відзнятий, матеріал був відзнятий. І коли ми ці всі флешмоби, коли ми ці відеороботи, ми ж не просто їх вирішили зробити. Нам важливо, щоб був цей зворотній зв'язок з батьками. Нам важливо батьків залучати до цього.
Угу.
Тому в нас до різдвяних свят, до великодніх свят у нас обов'язково є там флешмоби з фотографією з родиною, де ми хочемо бачити. І в нас є багатодітна сім'я, де ти розумієш, що на світлині не троє-четверо навіть, а де є 8-10 дітей. В нас є сім'я, де є 11 дітей і двоє батьків.
Нічого собі.
<laughs> Це теж наша гордість, і четверо з тих дітей навчаються у нас, навчалися одночасно, потім кілька переїхали в інші міста, вже виросли, і тепер менші до нас теж прийшли.
Нічого собі.
Тому, ну, звичайно, в нас школа є на базі другої школи, 10-ї школи, 28-ї.
Це вже така традиція для усіх. Абсолютно.
В 28-й якраз є і футбол, і баскетбол, ну і Великі Гаї. Це ще один такий осередок, де є наша школа, де функціонує, і там насправді ми теж розуміємо, як важливо, що є ця школа, тому що в нас займаються діти із сусідніх сіл, і в нас курсує автобус, який ще й забирає цих дітей, завозить на заняття. Після заняття діти отримують перекус і ще завозять додому.
Ну все, Ната, мені треба повертатися, напевно, знову назад у шкільні роки для того, щоб хоча б день, бодай день прожити саме в такому ритмі.
Я думаю, що нам тоді доведеться ще робити категорію, знаєш, у нас є АБЦ, то буде група Д.
Треба. Я думаю, що це теж вийде реалізувати. Бачу, що до завершення залишається зовсім трішки, і встигаю тебе ще спитати головне.
Що, серйозно?
Рік війни. Як змінив він тебе? Як змінюєшся ти? Які трансформації всередині відчуваєш? Бо, направду, в зовнішньому прояві трансформацій багато, а якщо говорити про внутрішнє?
Я нещодавно купила собі щоденник, він називається «Щоденник вдячності», його порадила Євгенія Емеральд, українська Жанна Дарк, військова, яка зараз в очікуванні донечки. Я пам'ятаю, що я навчилась дякувати. От, напевно, війна мене дуже навчила дякувати за все, що є. І я зараз щоранку, заповнюючи цей щоденник, розумію, що, а виявляється, так багато всього є, за що можна дякувати. І якщо би я от сказала, що мене навчила війна, то бути вдячною. Я не знаю, чи такою дорогою ціною ми мали навчитися цього, але я пригадую там перші місяці, єдине, чим я рятувалася, це було волонтерство просто кожного дня. Нам пощастило, тому що при катедрі тоді отець Роман Демуш влаштував такий осередок людей, який він покликав, і ми розуміли, що нам треба щось робити. Я пам'ятаю ті перші дні волонтерства. Нас зібралось дуже багато людей, було багато допомоги, тому що церковна спільнота, ну, насправді завжди допомагала.
Угу.
І на той момент теж було вже чим допомагати. І я пригадую, якраз там відбулася ця перша зустріч із сім'єю Лордкіпанідзе, які зараз в Києві, які вже стали кумами нам. І дуже сподіваємося, що скоро вони теж приїдуть у Тернопіль, і старший Тимур буде ж знову ж таки ще учнем нашої школи. Я пам'ятаю, що це була перша сім'я, яка мене настільки глибоко зачепила. Це було 16 березня. Це вже був кінець першої ярмарки. І вони прийшли о 5 вечора, і вже нічого не було. Ну, от вже фактично все, що ми планували роздавати, а там були не тільки продуктові набори, це були продукти першого вжитку, першої необхідності, і теплий одяг, і взуття, і ковдра, ну, тобто абсолютно все.
Угу.
І вони приїхали, і, ну, вже не було, що ми вже все пакували. І почали шукати взуття 46-го розміру.
Це не так просто.
Це взагалі не просто, <laughs> ти розумієш, так? Я пам'ятаю Заура, який приїхав, і він тікав, він вивозив свою сім'ю, і вони приймали це рішення за 5 хвилин, вони 10 днів були в окупації, меншому Аміру було на той момент 1,5 місяці, і вони просто тікали, і їхала колона, і їхня машина стала останньою, якій вдалося виїхати.
Угу.
Вони доїхали якось там на 5 літрах. Ну, тобто це була така історія, що, ну, плакали всі. І коли ми почали шукати це взуття, його неможливо було знайти, а він був в калошах. Це єдине, що він встиг з собою взяти. І отець Роман і я написали у Instagram про те, що ми шукаємо 46-го розміру взуття. На наступний ранок було 18 пар. Це був такий шок для всіх, це було таке єднання. Не знаю, війна навчила нас бути цілими, вона навчила нас згуртовуватися, вона навчила нас бути людьми.
Це найголовніше.
Ось, напевно, що навчила краще розбиратися у людях, ну і любити вже зараз, бо хто як не ми, коли, якщо не зараз. Знаєш, оце такий момент. Ну от, але вдячному точно навчила, і я для себе зараз оцю практику випробовую, просто бути вдячною. І я пам'ятаю, теж десь прочитала, що уявіть, що на завтрашній ранок у вас буде лише те, за що ви подякуєте перед сном. І от оцей такий, знаєш, момент, коли ти хочеш жити, ти хочеш бути сонцем, ти хочеш сяяти, ти хочеш оберігати, зігрівати, ти хочеш жити. От Чого вчить війна на сьогодні? Попри все, попри біль, попри втрати, попри розпач, попри те, що, ну, здавалося б, сил нема. На сьогодні ти розумієш, що тобі ще є за що бути вдячною.
Ні в якому разі не ставити життя на паузу.
<laughs> Неможливо.
Це неможливо, це абсолютно неможливо. І я, в свою чергу, дякую тобі. Дякую за те, що ти сьогодні прийшла до нас.
Дякую.
Дякую за те, що поділилася, направду, одним із унікальних проєктів для наших дітей сьогодні, бо це важливо не сидіти лише на зум-конференціях чи в режимі дистанційного навчання, а прийти і побігати, і поїхати кудись, поспілкуватися, і чогось навчитися, і тим паче це все безкоштовно.
Так.
Дякую за те, що ти робиш своєю командою.
Дякую тобі.
Я сподіваюся, що наступного року, вже у вересні, нові дітки прийдуть вже у школу в мирній Україні.
Дуже сподіваємось.
Будемо в це вірити і будемо дякувати нашим захисникам, які зараз боронять наш спокій саме тут, у Тернополі. Я ж дякую вам за те, що залишалися у цій інформаційній годині разом із нами. Нагадаю, Ната Бенч сьогодні була у студії телеканалів Тернопіль 1 та ІНТБ. Ми ж з вами побачимося вже згодом. Довіряйте перевіреній інформації.
Слава!